Володимир Яким'юк на псевдо Аскольд за завданням ОУН служив в лавах Української допоміжної поліції. В сорок четвертому році він разом зі своїм підрозділом перейшов до УПА. Народна армія гостро потребувала військових одностроїв, і тому Аскольд, як знавець кравецької справи, почав шити форму для всієї Буковинської УПА. В сорок шостому році Аскольд вступає до сотні Богуна під командуванням Харука Вихора. В п'ятдесятому стає референтом Косівського надрайонного проводу. В п'ятдесят другому через зраду опиняється в полоні ем де бе, не видав нікого і був засуджений до розстрілу в п'ятдесят третьому році. Але в той час здох Сталін, і Аскольду призначили двадцять років таборів у норільських рудниках. Яким'юк, на щастя, дожив до часів незалежності України, але в дев'яносто шостому році йому було відмовлено в реабілітації. Саме завдяки йому ми знаємо в обличчя наших героїв з тих фото, що зберіглися в різних архівах. В дві тисячі шостому році Володимир Яким'юк Аскольд відійшов у вічність, не реабілітованим, але й нескореним.